Щороку навесні кількість звернень херсонців до лікарів із алергічними проявами збільшується, розповіла завідувачка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги однієї з міських лікарень Олена Побер. Причинами для алергічних реакцій можуть стати пилок рослин, які квітнуть, та тополиний пух.
Дуже багато пацієнтів, коли виникають ці алергічні прояви по типу чхання, закладеність носа, задишка, загострення бронхіальної астми, сльозотеча, першіння в очах, дуже часто лікують ГРВІ. Але якщо замічають такі симптоми щорічно і в один і той же час, потрібно звернутися до спеціаліста.
Щоб уникнути загострення сезонної алергії, треба дотримуватись певних правил, розповіла лікарка.
Людям потрібно перебувати на повітрі після 15:00, менше перебувати на свіжому повітрі в вітряну погоду. Якщо користуються автотранспортом, то з закритими вікнами. Часте вологе прибирання в приміщенні. Якщо відкривають вікна, то завішувати зволоженою простиню, щоб не було, тому що в вітряну погоду пилок розповсюджується швидше, осідає на слизові оболонка дихальних шляхів і сприяє загостренню виникненню алергічної реакції або ж загостренню бронхіальної астми.
До лікарні звертаються пацієнти з різними алергічними проявами, говорить Олена Побер.
Це в основному набряки Квінке, це крапивниця, це і загострення бронхіальної астми, який має алергічний компонент. Алергія – це є патологічна імунна відповідь організму людини на підвищену чутливість до певних агентів, які називаються алергенами. Алергенами можуть бути як тополиний пух, лікарські препарати, харчові продукти, шерсть тварин і ряд інших факторів.
До початку повномасштабного вторгнення в лікарні працювали два лікаря-алерголога. Зараз при необхідності фахівці проводять консультації онлайн, говорить Олена Побер.
Можливо проведення телемедичних консультацій. Лікарських засобів в закладі достатньо для лікування алергії. Самостійно можна звернутися до відділення екстреної допомоги. До сімейного, якщо є легкі симптоми алергічної реакції, тоді, звичайно, звернутися до сімейного. Якщо це порушується дихання, набряк обличчя, язика, то тоді однозначно звертатися в відділення екстреної або викликати швидку допомогу.
Федір говорить, сам із алергічними проявами не стикався, але в його знайомого є реакція на цвітіння амброзії.
Є алергія на амброзію. От. Ну, бачу, що наче якби займаються комунальники її вирізом.
Бачимо, що літає, відчуваємо. А хто має таке розположення до алергії, ті, мабуть, є якісь у них там Відбуваються якісь процеси. У нас ні.
Генеральна директорка Херсонського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головна державна санітарна лікарка Херсонської області Наталія Сатурова розповіла, що за її спостереженнями цього року тополиний пух у Херсоні з'явився раніше, ніж зазвичай.
Ми вже фіксуємо як факт, пух є, і людям треба бути обережними, <laughs> захищатися: окуляри, маски, вода має бути з собою, вживати, щоб мати можливість і попити, і промити руки, і іноді очі і таке інше. Алергічна реакція для тих, хто сприйнятливий до цього пуху, можуть бути прояви алергії.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.